Вітаю, панове! Коротеньке відео на тему, а скільки споживає B M S. Не зовсім вдалий приклад для того, щоб подивитись, скільки B M S споживає. Це Stop Balance B M S, розумна B M S універсальна. Тобто вона може працювати з літій-іонними і з літій-залізофосфатними акумуляторами. Для тесту я буду використовувати ось таку батарею, це батарея шість S. Зараз на ній напруга двадцять два і сім вольта. Я думаю, ви бачите. Зараз дивимось, скільки споживає B M S. Переключаюсь на міліампери. І дивимось, скільки буде споживати B M S. Так. Ага. І B M S приблизно споживає біля сорока міліампер. сорок міліампер помножити на двадцять три вольта і виходить щось біля нуль цілих дев'ять десятих вата, тобто дев'ятсот двадцять міліватт. Це означає, що ця B M S буде з цієї батареї вижирати за годину одну ватт-годину, а за двадцять чотири години двадцять чотири ватт-години. Далі вже рахуйте самостійно. Але ось такі B M S-ки маленькі, вони споживають суттєво менше, тож і вижирати вони акумуляторну батарею будуть суттєво менше. Тому і рекомендується зарядні станції чи готові акумулятори витягувати і підзаряджати хоча б там раз в три місяці чи раз в шість місяців. На цьому поки що все.